Мої вітання! Ви на каналі Nevidchepna думка. Вашій увазі легенда Криму «Кизил шайтанове дерево». Згідно з грецькою легендою, кизил з'явився із списа Ромула, засновника Риму. Він окреслив спочатку межі майбутнього міста, а потім силою встромив списа у землю, і він розквітнув кизиловим деревцем. А ми повертаємося до нашої легенди. Коли Аллах створив світ і закінчив свою роботу, на землі настала весна, і на деревах у земному раю почали розпускатися бруньки. І потягнулося до цих бруньок усе живе, той одне хапає, той інше, одним словом ніякого порядку. Аллах бачить, що треба порядок навести, покликав усіх до себе і наказав кожному вибрати одне якесь дерево чи квітку, щоб потім тільки ним і користуватися. Прийшов і шайтан. Що ж ти, шайтане, вибрав? Запитає Аллах. Він відповідає: кизил. Добре, бери кизил. Посміхнувся Аллах. Зрадів шайтан, всіх, мовляв, обдурив, кизил першим зацвів, отже й дозріє раніше. А перша ягода – дорога ягода. Пощастить за свій кизил, на базарі виторгує дорожче, ніж інші. Настало літо, почали дозрівати плоди, черешні, вишні, абрикоси, персики, яблука, а кизил все ще зелений, твердий та зелений. Не дозріває кизил, згодом червоний зробився, але, як і раніше, твердий і кислий. Ну як тобі кизил, насміхаються люди. Гидота, а не ягода. Не повезу на базар. Збирайте самі. І ось пізно восени, коли в садах зібрали всі плоди, пішли люди в ліс і побачили почерніли, але дуже солодкі і смачні ягоди. Зібрали люди кизил, ласують і знущаються з шайтана. Програв. Шайтан дуже розлютився і помстився людям. Наступної осені він зробив так, що кизилу вродило вдвічі, а може й втричі більше, ніж минулого разу. І сонцю, щоб він дозрів, знадобилося послати на землю значно більше тепла. Зраділи люди, що такий великий урожай кизилу, але не зрозуміли каверзу. А сонце вичерпалося за літо, і настала на землі така зима, що повимерзали в людей сади. З того часу існує така прикмета: якщо врожай кизилу, буде холодна зима. На цьому все. Підписуйтеся на канал, коментуйте. Якщо легенда сподобалася, ставте вподобайки.